Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні з вами буду проводити таро-розклад на тему думки, почуття та дії партнера. Тож будемо дивитися. Буде три позиції, це буде загальна сигніфікація вашого партнера. Тож обирайте одну з трьох позицій по своїй інтуїції, не думайте довго. Можете представити собі образ партнера і будемо дивитися, що є насправді. Тож наразі буде три позиції. Обираємо ту позицію, що вам ближче. Перша – думки, почуття, дії, друга. І третя – думки, почуття, дії. І обирайте те, що вам ближче. Так, перша позиція. Наразі будемо розглядати. Двійка жезлів. Двійка жезлів, тобто є, ну, певна подвійність, певні, ну, може, певне планування чогось, так, якихось дій в вашу сторону, але при цьому це поки що не переходить у реалізацію, тобто воно ще не склалося. Ось, і людина може бути поміж-поміж, так, на розвилці. Робити, не робити, що робити в такому дусі. Між вами є відстань по карті світ. Ось, і тут також може бути вибір. Тобто вибір між, якби, ситуацією, там, бути чи не бути у відносинах, або бути з однією людиною, чи бути з іншою людиною. Так? Тобто тут розвилка, що буде надалі вирішувати по карті світ подальший ход подій, тобто куди воно буде розвиватися. Так, тому що карта світу у нас є завершення циклу, і далі вже в залежності від рішення по закоханим, так буде вирішуватися, куди цей цикл поведе, тобто що буде надалі. Зараз будемо дивитися його думки щодо вас. Людині хотілося б, власне, проініціювати, тобто розширити з вами спілкування, вивести його на якийсь новий цикл, тому що є принцеса жезлів. Ну, тобто це, власне, про те, що людина ініціює знову, да, це, тобто буде відбуватися щось нове, людина буде якось проявлятися, до чогось вас спонукати. І тут є у нас карта смерті, але тут вона відігрується більше, якщо в минулому, так, бо це позиція минулого, тобто, що між вами, в принципі, був якісь тьорки, якийсь конфлікт, якесь розставання, якийсь холод. Але наразі це може відігруватися все ж таки як розгін ситуації, тобто, що воно починає набувати нового поштовху, тобто починає вже в щось нове розвиватися. Так, і Добре, що він <clears throat> до вас відчуває? Давайте дивитися. Угу. Відчуває, що ви для нього людина є досить кармічна. Королева Пентаклів в тому числі, тобто по королеві Пентаклів могли з ними бути деякий довгий час, тобто це була пролонгована якась ситуація, так, довгі якісь відносини, якісь там багато ситуацій було між вами різних, так. Ось, і по страшному суду, що, ну, власне, це є для нього чимось кармічним, тобто чимось, чому він має приймати складні рішення. І це може бути довга, пролонгована, складна ситуація, ситуація, що зависає, що не набирає обороти і інше. Ну і, власне, по десятці жезлів, так, тобто тут, власне, ситуація важка для нього, тобто це важко розрулити і це важко подолати. Мені цікаво, чи є щось по серцю. По серцю я не бачу сердечних наразі почуттів. Тут є туз пентаклів, ось, і тут є відстоювання цього туза пентаклів. Так, тобто тут є, власне, знаєте, як бажання протягнути цей туз пентаклів, але тут бажання протягнути його на якихось своїх умовах. Тобто я не відчуваю тут такого, щоб людина прям, ну, знаєте, думала над тим, як це реалізувати, що для цього зробити, що вона зробить будь-що, щоб це все відбулося. Я бачу те, що людина має певні шанси, але до цих шансів вона відноситься по пажу мечів досить якось, ну, не по-дорослому, я би так сказала. Тобто вона насправді не вміє з цим взаємодіяти по-нормальному. Тобто це як дали щось, так, але що з цим робити, не дуже зрозуміло. І тут може бути так, що людина може цей туз пентаклів намагатися якось розвернути якусь свою сторону, в якій їй буде комфортно, в якій їй буде нормально, але ця сторона не є комфортною для вас. Ось тут може бути таке протиріччя, так, що людина наче крутить ситуацію в якийсь свій бік, але навряд чи цей бік може вас влаштовувати. Так? Ось, тобто тут насправді невміння цей ресурс нормально якби використати, примінити. Давайте далі, значить, його наміри, наміри партнера щодо вас.
Наміри. Угу. Тут дивіться, якщо у вас були сімейні відносини, взаємовідносини, або це був якийсь довготривалі відносини, так, якісь жили разом, мабуть, так, ну, тобто от щось між вами було таке досить конструктивне, так, то тут є, в принципі, намір це десь повторити по шестірці чаш, тобто це якось прокрутити знову. Але знову ж таки випадає двійка пентаклів, тобто знову виникає ця от подвійність, якась незбалансованість, так, і ну, людина цю ситуацію намагається якось прокручувати то так, то так, так, але поки що до якихось ну, серйозних дій тут ще далеко. Значить, надалі які будуть дії? Давайте подивимося. Угу. Значить, тут багато карт, що говорять, власне, про егоїзм. Та? Тут і дев'ятка чаш випадає, і сонце випадає. Тобто тут сонце, тут жезлів і король мечів. Власне, людина буде проявлятися до вас. Але мене тут турбує те, що, по-перше, король мечів. Тобто це якась така досить, знаєте, холодна, егоїстична, принципова позиція, з якою людина буде до вас звертатися. І, власне, ну, пропихувати прямо, да, якісь речі, умовно, якийсь розвиток подій в вашому спільному житті, так, пропонувати щось своє на таких началах, які він собі там придумав, так, запланував. Ось, але мене, в принципі, трохи турбує вся агресивність цього і, власне, вся, ну, якби, егоїстичність, тобто нарцисичність того, що буде відбуватися. Тобто це, в принципі, може відігратися як ваша подальша зустріч, і це дійсно може вилитися в якусь, ну, якби, еротичну зустріч між вами, так, сексуального якогось толку. Але ж тут, навіть якщо людина цього і доб'ється, у мене питання, а що далі? Тобто, якби, у що це вильється?
Мені більш схоже це на те, що людина може відсторонитися по четвірці мечів. Бо йде далі принц мечів і йде далі шестірка жезлів. Ну, умовна позиція, що, знаєте, відгороженості якоїсь, тобто я молодець. Якщо тобі треба, то, будь ласка, виконуй мої умови, які я тобі запропонував. Далі це може бути досить така різка, якби, стіна між вами, тобто досить така, якби, різка холодність між вами. Людина може виставляти певні свої умови, людина може диктувати так щось своє. І при цьому це буде тактика відсторонення для того, щоб ви йшли на ці умови, для того, щоб ви шукали цей контакт, для того, щоб ви проявлялися в його сторону і шукали взаємодії з ним. Так, тобто тут, знаєте, відчуття таке, що те, що людина доб'ється того, що вона собі бажає, це може бути, ну, якби найкращою фінальною точкою, <clears throat> яка буде у подальшій взаємодії. Тобто надалі цей розвиток подій, він буде лише погіршувати ситуацію і стикатися ви будете з тим, що вам буде потрібно вже грати надалі у гру цієї людини, так, і шукати підход до неї, і це може вас якби, ну, з іншої сторони відлякувати, бо, ну, намагатися шукати контакту, коли тебе в цьому якось розчавлюють, коли тебе в цьому знецінюють, коли тебе заставляють рухатися на поводу у чужих інтересів, так, у чужих справ, і при цьому знецінюють твої дії щодо цього, людині взагалі може якби, ну, відійти бажання якось до вас, ну, проявлятися, тобто шукати з вами якоїсь теплоти, так, і якихось компромісів. Тобто тут добився свого, так, і надалі вже егегей, тобто там вже море по коліно. Ось таким чином, так, зчитується це, дивіться вже по собі, як буде відігруватися ситуація, але тут краще, якщо вже дійсно вона врешті відіграється, так, у вас відбудеться ця зустріч, надалі просто бути обережним, обережною і слідкувати за діями партнера, тобто як він буде далі проявлятися. Якщо знову закритість і холодність, то знайте, що людина знову відсторонилася і просто Це нарцисичний такий холод, тому що людина просто добилася свого, далі не цікаво, далі треба, щоб ви відігрували цю волинку якби самостійно в його сторону. Але чим більше ви будете намагатися відігрувати цю волинку, тим більше людина буде навпаки ще більше відсторонюватися. Так? Ось, то тут якби і так, і так воно йде. Якщо ви більше станете на цю нарцисичну позицію, то може навпаки і він буде знову до вас тягнутися. Так? Тобто тут відігруються оці качелі. Добре, друзі, дуже дякую за увагу. Зараз буде друга позиція. Друга позиція колісничий. Зараз будемо дивитися, про що вона. Королева Пентаклі, дев'ятка жезлів, тобто тут людина може вести себе якось так досить агресивно, закрито. Ну, тобто в своїй якихось ракушці вона може бути. Значить, дивитися надалі. Вибачте, в мене все впало. Значить, його думки. Ну, думки – це про розставання, колесо фортуни, десятки мечів, що ви розсталися, між вами відбувся якийсь конфлікт, і наразі це от по двійці мечів людина в собі дійсно закрилася, дійсно вона тобі собі там щось всередині думає, але це повністю якби, ну, відсутність контакту, тобто людина може взагалі якось дуже ну, не хотіти йти на контакт, не хотіти проявлятися. Значить, що на почуттях? Ну, як, повішений, карта повішеного, тобто людина, який знаходиться в залежності, це залежність від себе, від своїх внутрішніх станів, від ситуації підвішеного, тобто це нездатність щось зрозуміти, пройти якісь свої кармічні уроки або залежність від обставин. Розчарування з приводу вас, п'ятірка чаш, тобто залишився у розбитого корита і ну, він не може вплинути на цю ситуацію, так. Так. Добре, його наміри щодо вас.
Дивіться, з приводу якихось вкладень у вас, це буде мізерно, бо йде семірка пентаклів. Тобто тут не очікуйте те, що людина буде якось себе виправдовувати, щось вам якби надавати, намагатися так нести, не знаю, так, будь-які інвестиції, так, в розрізі інвестицій на ресурсності якоїсь в вашу сторону, це буде мізерно. Більше король чаш, тобто людина може проявлятися саме в плані того, щоб розпустити пір'ячко, або король чаш у нас це павлін, да, тобто тотем це павлін, це буде розпускання пір'ячка, це буде людина махати перед вами своїми якимось регаліями, які в нього маються, так, це може бути зовнішність, це може бути вміння підійти до жінки, так, якось надати цю інформацію таким чином, щоб ви подумали, що ой, господи, що ж там таке, да? Ось, і, власне, це буде в руслі того, що потрібно йому. Да? Це буде в русло того, що йому в цьому добре. Да? Якщо йому в цьому добре, він буде до цього якби схиляти. Ось, але це не буде в руслі того, що добре для вас, тому що того, що добре для вас, це семірка пентаклів, тобто це, власне, ну, те, що ви, ну, не отримуєте, або отримуєте, але в недостатній кількості. Тобто людина не є ресурсною, ну, власне, чоловік не є ресурсним для вас. Значить, і його дії щодо вас. Ну, тут зразу йде башня. Угу. І з чим? Угу. Угу. У людини немає, знову ж таки, п'ятірка пентаклів. Принц пентаклів, п'ятірка пентаклів. Тут якісь проблеми. Тут або проблеми із грошима, або проблеми із постійністю. Тобто, що людина не може себе якось постійно проявляти нормально, так? Тобто, ну, конкретика, да, щоб була якась, ну, конкретика, щоб ви розуміли, що так, це фундаментально, це от людина буде появлятися, да, у вас буде щось розвиватися. Тут більше щось таке, по-перше, по сонцю, да, це може бути егоїст. А ну, ще мені цікаво, тут він в сім'ї, це сімейна людина. Так, тут може бути ще й сімейна людина, король пентаклів, королева мечів, тобто тут може бути, умовно, жінка, яка на нього ще й впливає, так, і він в цьому плані обмежений. Ось, і тут, якби, Його бажання проявитися, може якось стабільно воно і сковується з іншої сторони, ну, в прямому сенсі обставинами, в яких він наразі набуває, тобто він не вільна людина, так. Ось, і так, тут людина буде проявлятися, принц жезлів буде повертатися з трійкою жезлів, це будуть якісь там плани щодо вас, в вашу сторону, так. Але ж зрозумійте, що фундаментально, конструктивно по королю пентаклів нормально, да, він проявлятися не зможе, бо є ось п'ятірка пентаклів і, власне, є його повішений, так. Тобто це можуть бути якісь, ну, натяк на дії, да, що, можливо, якісь дії між вами будуть, але ж розумійте, що те, що людина говорить, і те, що вона вам по вісімці жезлів якби може понапихатися, є інформація, так, що ось у нас і те, і те, і те, і те, але по факту ви будете розуміти, на діях ви будете розуміти, що, ну, це не є дійсно так. Так що він не може це підтвердити по факту. І давайте третя позиція, п'ятірка мечів. Так, що таке п'ятірка мечів? Тобто між вами дуже якась конфліктна між вами ситуація. Четвірка пентаклів – сила. Тобто, ну, як емоційно, багато емоцій, якісь розборки. І тут може бути також питання або любовного трикутника, або питання стабільності між вами, в тому плані, що дійшло діло до того, щоб розвивати це певну стабільність, але цього не відбувається, так? Значить, його думки щодо вас. Знову випадає сила, ну, тобто до вас багато бажання, так? Тобто людина відчуває до вас пристрасть з однієї сторони, але з іншої сторони вона не може надати вам стабільності. Ось, і тут виходить, що є дев'ятка жезлів, це відігрується більше як якась з однієї сторони закритість, а з іншої сторони намагання продавити її вас якось на силі, так, вам щось там довести, В конфлікт вас якийсь затягнути. Тобто тут якби виходить, що карта Луна, тобто блукання в якійсь дезінформації, так, з однієї сторони, окей, якщо ти дійсно бажаєш чогось, там, якогось продовження, то давай конструктив. Але із питання конструктиву получається луна, тобто людина насправді, ну, якби просто щось мутить, так, з однієї сторони, і з іншої сторони, якби, ну, виходить, що якщо ви намагаєтесь добитися правди, то починається знову якийсь конфлікт, скандал, або ж людина починає якось крутити ту інформацію так, що знову нічого не зрозуміло. Давайте надалі, значить, його почуття щодо вас. Насправді людина любить себе, це зірка сонце. Людина егоїстична, людина взагалі може бути в такій дитячій позиції, ось, відстороненій позиції по четвірці мечів. Тобто людина тут якби повністю у відриві, так? Тобто ви дійсно не можете добитися конкретики. Дійсно, що коли ви звертаєтеся, типу, а що далі, це просто, ну, відрив повний, так? Людина зайнята собою. І коли ви починаєте їй сіпати, що давай мені щось, то тут оце і є точкою якби того конфлікту, що надалі відбувається між вами. Значить, ще наміри. Угу. Людина може морочити вам голову з приводу сім'ї, обіцяти щось стабільне або не виконувати, або ж це взагалі сімейна людина, бо йде карта вибору, так? Тобто обіцяти вийти з сім'ї, але знаходитися у сім'ї. До вас наміри легенькі такі, принцеса чаші, де, да? Тобто тут, ну, може, є якась закоханість, так, у вашу сторону, але це якби не, і несерйозність. Тобто наша шестірка жезлів, тобто наша людина вас добилася вже, але надалі після цього, якби після серйозного розгону, йде принцеса чаші і вибір. Тобто надалі йде несерйозність, і знову ви стикаєтеся перед фактором вибору. Ну і окей, давайте останнє, давайте дії.
Знову йде маніпуляція. Це хто? Знову йде маніпуляція, і знову йдуть. Так, і знову тут ідуть або ж дві жінки, тобто вибір між двома жінками, і тут є якась стабільна дружина або якась стабільна жінка. Або ж це, знову ж таки, вибір щодо вас, робити з вами вас стабільною, так, або не робити. Але тут проблема в тому, що людина буде діяти по магу, тобто це буде маніпуляція, це буде подвійність по двійці жезлів, і це буде дев'ятка чаш. Тобто це, по-перше, це егоїстична позиція. Людина буде шукати з вами того формату відносин, який їй комфортно. Це може бути, ну, якби з вами зустрічі, секс, це все, але знову ж таки це може не заходити надалі цього формату, так? Не переходити з нього в щось серйозне. Ось, і це більше так, що ця циклічність у вас відбувається на постійній основі, людина вам морочить голову, вас це смущає. Тобто зверніть на це увагу, що навряд чи це буде переходити у щось інше. Тож, друзі, дякую вам за ваші перегляди. Коментуйте, будь ласка, та лайкайте. Будьте зі мною. За навчанням звертайтеся по всій інформації, що є під відео. І вам удачі! Пропонуйте свої теми під відео, знову ж таки, у коментарях. До нових зустрічей!